17 вересня Україна вшановує людей, які обрали за фах порятунок інших. День рятівника офіційно відзначили і в Ужгороді. Розпочали, як велить трагічний час, що триває в країні, традиційно, із вшанування тих, хто оберігає нас уже із неба. Цієї миті закарпатським рятувальникам теж є привід замислитися, адже обов'язок вимагає від них рішучості виконувати свої функції не лише на теренах срібної землі. Хоча сама професія передбачає готовність щоденно ризикувати життям.
Незважаючи на те, що Закарпаття – це є наймирніший регіон, найбезпечніший регіон України, ми завжди стоїмо на поготові, завжди готові діяти за призначенням, завжди готові залучатися як на території області, в межах області, так і на всіх теренах України. Наші рятувальники теж задіяні на теренах України, виконують бойові завдання, різні бойові завдання за призначенням і виконують достойно, гідно, як і всі рятувальники в межах України, території України.
Як пасує офіційній частині, не бракувало на зібранні високих і церковних гостей, вітальних промов, подяк і, звичайно, відзначень та нагород. Вони, попри суворість професії, дисципліну та режимність, у житті рятівників не зайві. Принаймні свого хвилювання у святковий день віднині вже майору служби цивільного захисту приховати не вдається.
Це мій власний вибір, дуже-дуже свідомий, бо я до того йшла дуже-дуже багато років, навчалася, розвивалася, і для мене це стиль життя. Бо я вихована в такій родині, де держава, любов до держави понад усе, бо в мене батьки військові також. І тому для мене це вибір на рятування людей, на допомогу людей. Бо, як то кажуть, всі, і це є насправді в нашому житті, в нашій державі нічого немає ціннішого, ніж людське життя. І тому рятувати – це повага до себе наперед всім. І не заради похвали, а заради своєї совісті, спокою. А совість, вона з нами постійно. І то для мене свій свідомий вибір.
Свідомий вибір кожного із цих людей відображений у слогані, який використовує Українська служба ДСНС у своїй роботі. Безпека його і моя, і твоя – це гасло завжди запорука життя. Буденна робота, щоденний порятунок життя інших.
Робота є дуже надважка, вона опасна. Тобто кожен рятувальник, який працює, він Завжди стикається з опасністю, яка може забрати його життя. Але рятувальники наоборот рятують життя і допомагають гражданським людям.
Вручення відзнак та подяк за відданість і професіоналізм, вдячність благодійним та громадським організаціям, які підтримують рятувальників, а також відзначення ветеранів і пенсіонерів служби. Традиційні і, вочевидь, важливі складові урочистої частини професійного свята кожен із нас може доповнити своїм словом «дякую».
Можна зазначити, що в цей день українці можуть скромно підійти та привітати рятувальників і побажати їм міцного здоров'я, мирного неба та сухих рукавів.